Огляд органайзера для саморезів. Чи в кого для чого буде. В общем, BX-4020 Intertool Органайзер. Висота, яка четвертий листок. Він весь яка четвертий листок, я дивлюся. Грубо говоря, 20 на 30. По ширині 26. О, як це не 26 вийшло. Ага, значить, висота 26 сантиметрів. З цієї сторони він 184 мм. Ну, це верхній ящик. Він самостійний. Ніша така відкривається. І тут самостійна ніша. Я просто в пакетики насипав різних дюбельків невеликих. Ну як, вони можуть бути й довгі. Практично ж 30 см по довжині може бути. Але я цих на шестерок. Ну, то есть тут на 12, щоб під ключ на 13 дюбелів не клав. Спочатку почав їх туди ложити. Але апетити в мене такі, що нічого туди не влізе. Там шестерки, восьмерки. Ось, значить, огляд нижньої етажерки, так скажем. Раз, раз. От, тут такі язички. Зверніть увагу, далі покажу, що я там трохи доробив. От, і 4 тут таких ячейка з ячейками, чи як вони. Кожний має свою кришку. І якщо я виймаю, верхній не падає, бо тут є такі направляючі. От, вийняв. Я їх тут попідписував, які в мене там є саморізи. І ось, що тут добре, що бачите, тут, наприклад, дрібні 4 ячейки, а тут чогось довга ячейка, наприклад. Чого вона довга? Тому що витягуються перегородки, виймаються. І можна зробити на весь прольот. Аж отак в мене є там один, що я 150 туди саморези по 150 мм, 15 см поскладав. Так, це в порівнянні з А4 листком. Якось так. Ну, то есть, не такі вони там якісь сумасшедші великі, але якихось там зо два десятки дрібних, то й штук 40 може там поміщається, не знаю.
То понасипати можна для дрібних робіт. От, чисто ж колись може знадобиться. Посортував, у мене все в якихось пакетиках все було. Тут навіть болтики якісь. Тут жовті в мене були тонкі такі. Складав. Тут ж трохи довші розміри. Ну, коротше, різні. Ось яка була доробка, зараз покажу. Ладно, вже вилазь. Ай, паузу зроблю. Ну, там, бачите, були прямокутні такі пропили, і я їх пропиляв якби аж так полукругом туди донизу. Ну, що цей язичок зараз. От, коли, ну, от раз приклав його, і я помітив, ну, що там так важко, щось аж чуть ли не ламається. А він там як проходить місце, він там зацеплявши так нормально, дуже сильно. Прийшлось міліметра 2-3 зняти. Ну, зараз чотенько закривається. Ой. Головне, що там язичок той пролітає. Бачите, скільки пропиляв. Ну, що зачіпляється язичком. Я її чуть не зламав того язичка. Спочатку не розумів, що за що цепляється. Ну, щось так туго закривається, давлю. А він там аж проскакував. Хорошо, що не зламався, такий трохи м'який матеріал, так проскакував, ну, роздивився. Ну, в общем, так. Доволі устойчивий. Тут така крепка пластмаса, ручка для переноски є. Ну і тут так. Розблокується. Ось, ну, в общем, самостійна верхня шухляда самостійна. Ця самостійна. І наповнюєте. Добре, що є спереді закривачка, то хоч і така надійна, що вони випадають і все. І в кожної секції, чи як її назвати, ще є кришка. Дуже хорошо, що навіть якщо перекинеться на бік, нічого там всередині не змішається і так далі. Ну, ось такий. Бо шукав в інтернеті оглядів, не міг зрозуміти, що які там плюси, мінуси, треба він мені не треба. Ну, може, Комусь пригодиться це відео. Коштує там в районі 600 гривень, це десь 15 доларів, може 13-14. Я знайшов десь за 570, було за 630 гривень. 25 рік. То будете дивитися в 30-му році. Подумайте, 600 гривень, а тоді може курс вже буде 1 долара 600 гривень, наприклад. То вже кажу, що 13, 14, 15 доларів. Ось такий ящик.